Тижні у нас було два великих свята. Вшанували пам'ять святої великомучениці Варвари, ікона з часточкою мощей якої є в нашому храмі тут. І вшанували ми пам'ять святителя Миколая. І завершуємо ми тиждень і розуміємо, що, мабуть, це чи не головні покликання до святості через мучеництво і через святительство. Мученики славлять Бога, приймаючи страждання і долаючи їх своєю вірою, надією і любов'ю, головними чеснотами християнської людини. Вони протягом перших століть християнства явили таку могутність духовну, таку силу, мужність, волю, що зрештою і стара влада злякалась, і язичництво поступилося, відступило, віддало своє місце новій вірі і новій церкві. Якби не було таких подвигів, як подвиги мучеників, навряд чи утвердилося б християнство так, як воно утвердилося по всій землі. Нам це, треба це розуміти. І тому Мабуть, найвищий подвиг – це і є саме подвиг мучеництва. І я знов нагадую, як надихає це. Це не один був такий випадок, але із святою великомученицею Варварою було так, що жінка якась, побачивши ці муки, вирішила сповідувати Христа, прийняла цю віру і голосно закричала про те, що вона вірує в Христа і засуджує мучителів мучениці. І сама прийняла муки. Переможна сила жертовності і мучеництва надзвичайна. А з іншого боку йде святительство. Це керівництво з одного боку, здається, але недаремно їх називають святителями. Вони святять людей і храми. Вони висвячують священників і таких самих єпископів для служіння, для звершення таїнств, для наближення до Бога, для того, щоб вели за собою ті священники і ті святителі народ свій. Христос розумів на самих початках свого земного шляху, що чекає тих, хто приймає Його вчення, Його благу вість про спасіння. Він добре це розумів і попереджав своїх учнів, що їх чекає і страждання, і муки, і видаватимуть їх, і нищитимуть, і піддаватимуть тортурам. Але не думайте, що говорити, Дух Святий навчить вас, сказав він їм, і не бійтеся, бо і волосся на голові кожного все перелічено, Богом перелічено.
Нехай не здається нам, що якщо б Бог перелічив моє волосся, Він буде рятувати від небезпек і не дасть тому волоссю впасти. Це означає, що Він все знає про мій земний шлях, про моє єство, про те, куди я іду і чого прагну, і готує для мене, як для кожного, те, що ти можеш підняти, те, що ти можеш здійснити, перебороти, здолати. Подвиг праці або подвиг ратний, подвиг преподобних, які моляться цілодобово, чи подвиг мучеників. Він знає, на що ти здатний. І він знає твоє остаточне призначення. І знає ціну того життя. І що ти готовий віддати, і чим ти можеш жертвувати. Все він знає. І перелічив кожну волосинку. Всі вони на рахунку в нього. І це означає не те, що він збереже тебе від випробувань, страждань, мук, а те, що він поведе тебе найкращим шляхом для того, щоб ти здійснив своє призначення. Поведе тебе на твій подвиг, на твою жертву, для того, щоб на тобі здійснилося те, що необхідно кожній особистості, всьому людству і кожному народові для його спасіння. І нам залишається одне прийняти. Прийняти це, знати, що перераховано все. Кожна риска мого характеру, моєї вдачі і моєї долі.
І що те, що мене чекає, це мені призначене Богом. Господи, в найвідповідальніші часи нашого життя дай нам спокій, дай нам впевненість, дай нам віру, дай нам вдячність Тобі, який призначає кожного його пожертву і його призначення. А головне, дай нам сили, щоб ми здолали все. Амінь.